Всім привіт! Ви на каналі Вітол. І сьогодні у нас кусаючий, гнучий, ріжучий, коротше, шарнірно-губцевий випуск. Поїхали! Розпочнемо з пасатижей. Пасатижі – це багатофункціональний ручний слюсарно-монтажний інструмент, а саме універсальні кліщі, що поєднують в собі кілька інструментів для робіт з болтами, гайками, дротом, кабелем для затискання та утримування труб тощо. Вони бувають посилені, найчастіше виготовляються з хромованадієвої сталі, мають підвищену міцність та ріжучий край, що дозволяє легко перекушувати кабель чи дріт. Зручні ручки з м'яким хватом захищені ізоляційним шаром гуми, що запобігає удару струму. Прецизійні пасатижі призначені для роботи з невеликими елементами, мають спеціальне покриття, що запобігає ковзанню. Найкращий вибір для точних робіт в області електроніки, мікромеханіки, ювелірної справи, моделізму і так далі. Пасатижі поєднують собі плоскогубці, кусачки та викрутку. Макофе три в одному і рядом не стояв. Основна відмінність – насічки на губках для кращого хвата або повороту деталей. Сфера застосування цього інструменту дуже широка. Це необхідний інструмент в арсеналі мешканця квартири або механіка на фабриці. В асортименті нашого сайту є пасатижі на 125, 160, 180 та 200 мм. Ідемо далі. Бокорізи. Ні, ця штука не допоможе вам подолати зайву вагу. Кусачки або бокорізи – це різновид кліщів, які мають ріжучу робочу поверхню і використовуються для перекушування проводів, арматури, болтів та інших приколів. Купуючи кусачки, звертайте увагу, для перекушування якого матеріалу вони призначені. Також при виборі кусачок необхідно звертати увагу на матеріал, з якого вони виготовлені. Як правило, бокорізи виготовлені з високовуглецевої інструментальної сталі, а губки можуть бути додатково загартовані або мати вставки. Основний параметр при виборі бокорізів – максимальна товщина дроту або арматури, що обрізається. Для побутового використання підійдуть звичайні механічні болторізи, а для професійного застосування найкраще використовувати гідравлічні. У нас є бокорізи на 125, 160, 180 та 200 мм. Наступні у списку круглогубці на 160 та 180 мм. Круглогубці – щипці з круглими кінцями, губками, ручний слюсарно-монтажний і, якщо ручки ізольовані, електромонтажний інструмент. Круглогубці бувають конічними, коли діаметр біля основи звужується до кінчиків затиску, та циліндричними, діаметр губок однаковий по всій довжині інструменту. Основне призначення круглогубців – згинання дроту та вузьких тонких пластин. Циліндричний варіант круглогубців програє за рахунок своєї вузької спеціалізації. На ньому можна робити кільця і витки тільки одного певного розміру. Але він використовується, коли необхідно зробити кручений циліндр або однакову пружинку. Одним з видів круглогубців є напівкруглогубці, у яких одна поверхня, якою захоплюється дріт, рівна. Є круглогубці прямі та вигнуті на 125 мм. Далі поговоримо про кліщі. Кліщі – це щипці з досить довгими ручками, які також з'єднуються шарніром, а губки інструменту можуть мати Плоскі чи гострі поверхні, які замикаються між собою. Ручні кліщі струбцина доволі часто використовують при виконанні склеювання, різання або обробки деталей, де необхідно надійно їх зафіксувати. У таких випадках на допомогу майстру приходять ручні кліщі. Це допоміжний інструмент, що дозволяє отримати стійке положення потрібної деталі. Не варто плутати ручні кліщі струбцину з лещатами. Прикручувати до столу – це дещо різні речі. Інструмент складається з двох основних частин, одна з яких нерухома, стрижнева рама, інша рухома. Саме за допомогою рухомої частини можна регулювати відстань та фіксувати деталь. Переходимо до ножиць. Переходимо до ножиць по металу. Ручний інструмент для розрізання листового металу чи інших твердих листових матеріалів. Ножиці по металу є прямі, праві та ліві 250 мм від ALLOID. На будь-який смак. Переходимо до шпиців. Щипців. Щипці для зняття стопорних кілець застосовуються для монтажу і демонтажу стопорних кілець. Накінечники мають спеціальну форму, що унеможливує зіскок стопорного кільця. Робоча поверхня щипців пройшла термічну обробку. Руків'я щипців має двохкомпонентне покриття, що запобігає їх зісковзування у масляному середовищі. А ще в нас є міні-пасатіжі, міні-бокорізи та міні-круглогубці. А ще в нас є окремо діелектричні шарнірно-губцеві інструменти, довгогубці, пасатижі, але про це ми з вами поговоримо у наступних випусках. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну а подивитися та обрати потрібні вам ручні кліщі можете на сайті Vitol. Там є прямі, подовжені та плоскі. Або заїхати у наш фірмовий магазин в Одесі за адресою вулиця Дальницька, 43/15 та власноруч покрутити усі інструменти і обрати те, що вам потрібно. Або у наших торгівельних точках у різних містах України. Vitol запам'ятати і знайти дуже легко. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що інформацію по цим товарам клещами з нас витягувати не прийшлося. Підписуйтесь на канал Vitol та до зустрічі. Вдалих покупок.